Тамара роздивляється продукцію заводу «Червоні вітрила», який працював в Миколаєві з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по дві тисячі третій рік.
Я коли прочитала, що от буде така виставка, мені одразу захотілося прийти, тому що я е, людина вже досить таки мудра в смислі віку, от, і тому я знаю продукцію «Алих парусов» ще з тих часів старих. І мені дуже приємно, що я можу побачити те, що колись було у нас вдома.
Тут можна побачити креми, шампуні, мило, засоби побутової хімії тощо. Найстарші експонати були знайдені на розкопках в Ольвії.
І ми показуємо тут, як е, виглядає, наприклад, дзеркало, яке, в яке дивилися, як виглядають флакони для парфумів. Адже парфюмерія, вона з двох частин складається. Це саме парфуми і це флакон для парфумів. І ось це цікаво, як воно все трансформувалося.
На виставці представлені і зразки продукції сучасних миколаївських компаній.
Працюємо з дві тисячі вісімнадцятого року в місті Миколаєві. Виготовляємо автопарфуми, аромадифузори, аромасвічки. Ми перші в Україні, хто почали виробляти автопарфуми за мотивами відомих брендів.
Мета виставки – нагадати відвідувачам про парфумне минуле міста та ознайомити їх з сучасною продукцією, розповіла Світлана Романенко. Експозиція триватиме півроку. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.